Робиться для того, щоб змусити, перш за все, депутатів виконувати свої обов'язки, бо кожне засідання сесії депутатам повідомляється, що в залі присутні представники руху "Чесно", і це мало би їх мобілізовувати до активності проведення сесії. Це перше. Друге, маючи цей аналіз, це допоможе громадсько-політичним організаціям вже при, під час звітів депутатів використати цей матеріал для того, щоб е, оцінити роботу того чи іншого депутата під час його проведення звітів. Це друге. І третє, е, таким шляхом ми е, приходимо до кращої якості депутатів е, на наступних виборах, маючи аналіз е, по всіх відвідуваннях сесій, е, його активності, його пропозицій, і робота в Раді і в виборчому окрузі, виборця, виборцю тоді облегшується робота вибрати того чи іншого депутата на майбутніх виборах до місцевих органів влади чи до Верховної Ради України. Тут ми менше говоримо за депутатів обласної ради, але ми так само включаємо їх в цю схему, і вони будуть під пильним оком руху "Чесно".
Львів нам допоможе.
Так, ну що Львів, що ми тут в своїх виборчих округах. Ось така е, мета. Що я би хотів сказати по цих е, сесіях, які вже відбулися. Візьмемо останню сесію, яка у нас була е, в листопаді місяці, то я хочу сказати, що е, сесію відвідали тільки тридцять чотири депутати, із них десять е, депутатів взагалі матеріали не взяли. Отже, е, ознайомилися з порядком денним двадцять чотири депутати. Це навіть не кворум. Ось яка ефективність роботи депутатів. І отут присутній від руху "Чесно" пан Петро і казав, що вони є неефективні, а які взяли участь в роботі сесії, це тільки половина із присутніх могли поцікавитися, задати питання і, і внести свої якісь пропозиції до того чи іншого питання. Ось на сьогоднішній день така робота малоефективна депутатів.